В чистий четвер в Ірпені вже традиційно гребли, фарбували і садили. На підготовку міста до великодніх свят приїхав подивитися і очільник Київської області Володимир Шандра.
У нас по всій області відбувається чистий четвер, я думаю, по всій Україні. У нас фактично всі керівники департаментів, начальники управлінь отримали задачу роз'їхатись по області, подивитися, як місцеві громади працюють, може чимось допомогти.
Фронт робіт для гостей спеціально не готували, адже у місті триває плановий двомісячник з благоустрою. Кипить робота у парку Правика. За 2 дні тут висадили 400 кущів і 100 дерев. Володимир Шандра долучився до висадки шаровидних кленів і канадських ялин. Після роботи оглянув новий дитячий ігровий майданчик.
То есть не буду там кого-то обижать прошлой власти, что они делали, но эта власть, во всяком случае, вы видите, можете приехать в Ирпень, дороги, светофоры, вот эти парки, детские площадки, это немало. То есть, а что людям нужно, знаете? Чистота, порядок в такое-то время. Учитывая, что такое время тяжелое в стране, они еще находят средства, наша власть вот это таким занимается. Поэтому большое им спасибо. Это единственное изменение, которое за все 40 лет я помню в нашем городе.
Давно забутим трудовим ентузіазмом зустрів гостей парк Дубки. Тут відроджується улюблена ірпінцями зона відпочинку. Прокладаються доріжки, облаштовуються тематичні зони, а всього у декількох десятках метрів від Дубків біля будинку культури БКЗ почали будувати стадіон. Місце для спортсменів символічне. Говорять, саме тут стояла лазня, в яку приїздили митися футболісти на чолі з Валерієм Лобановським. Стадіон мають збудувати до 1 вересня. На його відкриття вже запросили обласне керівництво.
Я скажу, що досить серйозно взялися, фактично за півроку Ірпінь розвивається. І тут дуже хотілося, щоб швидше це розвивалося. І якраз закон про об'єднання громад, я думаю, що це також буде додатковий поштовх для того, щоб громади були фінансово самодостатні, для того, щоб в них не вилучали кошти, щоб вони могли ці кошти витрачати на благоустрій, на ті потреби, які потребує місцева громада.
Двомісячник з благоустрою триває. Проте бажаючим жити в чистоті і красі не варто стежити за календарем. Людмила Лозова, Володимир Пономаренко, Ірпінь ТБ.